Привіт, маленькі мрійники! Сьогоднішня казка про Вероніку, Лабубу і кицю Варвару. У затишному будинку на краю міста жила дівчинка на ім'я Вероніка. Їй було 5 років, і вона дуже любила малювати, вигадувати пригоди і гратись зі своїми найкращими друзями, пухнастим чарівником Лабубу і кицею Варварою, що завжди трималася гордо, як справжня леді. Лабубу був особливий. Його пухнасте хутро завжди блищало, носик був червоний, а очі блискучі, як зорі. Він з'являвся, коли було потрібно, прямо з шафи, з коробки під ліжком або навіть з малюнка. А киця Варвара була дуже граційна, з довгими вусами і спокійним уважним поглядом. Вона любила бігати, говорити, коли ніхто, крім Вероніки, не чув. Одного ранку Вероніка прокинулась і помітила щось дивне. За вікном було усе сірим, небо сіре, трава сіро-зелена, квіти ніби забули, як цвісти. «Варваро, подивись, що з нашим подвір'ям?» Киця тільки ліниво потягнулась і сказала: «Це схоже на витівки з'їдача кольорів». Хто це? Дуже стара істота, що прокидається, коли діти забувають фантазувати. У ту ж мить із шафи вистрибнув Лабубу. Пух! Проблема серйозна. Але й пригоди серйозні, вигукнув він. Вероніка швидко одяглася, поклала у рюкзачок свої фломастери, книжку з малюнками, яблука для Варвари і всі разом вирушили в дорогу у Хмарову долину, де, за словами Лабубу, кольори були ув'язнені. Шлях був непростий. Вони йшли через місто, де всі будинки стали сірими. Навіть морква в магазині була безбарвна. Дорослі ходили похмурі, ніби щось загубили, а діти мовчали. «Треба діяти швидко», – сказала Варвара. «Якщо кольори не повернуться до заходу сонця, сірість стане звичною». Коли вони дістались Хмарової долини, стало зовсім темно і сумно. Усе навколо блякле, ніби намальоване олівцем, який стерли.
Що тепер? Прошепотіла Вероніка. Тепер чарівництво, посміхнувся Лабубу і підштовхнув Вероніку до величезного білого каменю. Вероніка витягла фломастери і почала малювати на камені. Сонце, і воно засяяло вгорі, квітка, і вона розквітла поруч, повітряна кулька, і вона полетіла в небо. З кожним штрихом світ оживав. Дерева знову стали зеленими, річка блакитною, а хмари рожевими. Але раптом із темної печери вийшов з'їдач кольорів. Великий, сірий, ніби зроблений із пилу. Він загарчав: «Не можна! Кольори – це шум, світ має бути тихим і сірим». Вероніка не злякалась. Справжня тиша буває в любові, а не в сірості, відповіла вона. Я намалювала серце, велике, палаюче кольорами. Кольори накрили з'їдача, і він зник, розчинився в світлі. Світ став яскравим, веселим, добрим. Вероніка, Лабубу і Варвара поверталися додому під веселим небом. «Ми впорались», – сказала Варвара. «Але пам'ятай, Вероніка, кольори живуть у твоїй уяві. Не дай їм заснути». «Ніколи», – пообіцяла дівчинка. Того вечора вона заснула з фломастерами в руках, а Лабубу вмостився поруч. І навіть киця Варвара тихенько муркотіла казку про кольори, що ніколи не зникають у добрих серцях. Якщо тобі сподобалась ця казка, не забудь підписатись на канал, поставити вподобайку та також написати в коментарях, і, можливо, наступна казка буде саме про тебе. І до нових зустрічей, маленькі мрійники!